Ще смачніше приготування овочевих котлет. Як таку смакоту приготувати, а легко й просто. Готуємо овочевий фарш. На дрібній терці перетерли картоплю, моркву та ще подрібнемо зелену цибулю та кріп і теж додамо у фарш. За смаком солимо, перчимо, густину регулюємо пшеничним борошном, додаємо яйце і змішуємо фарш, перемішуємо і залишаємо у холодильнику на двадцять-тридцять хвилин. Нехай він трішки стане щільніший. Формуватиму котлети просто на сковороді, ложкою. Котлети формуємо на розігрітій олії. Ось так приплескуємо, збоку поправляємо. Сформовані котлетки смажимо на вище середньому вогні по дві-три хвилини до золотавого кольору. Перевертаємо котлетки на іншу сторону. На другій стороні смажимо котлети під кришкою. А якщо хочете, щоб була вже дуже червона скоринка, то котлетки можна зі сторони на сторону повертати двічі. Подаємо до столу котлети ще гарячими. Смачні такі котлети і охолоджені. А котлетки зі сметаною – це просто суперсила. Друзі, такі котлетки їдять, ще й рецепта просять. Ммм, як смачно. А ви рецепт знайдете під відео. Друзі, поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні котлети. Це просто суперсила!